Вітаю, мої дорогі! У цьому відео обговорюємо головні техноновини. Українські стартапи у світовому списку, у Британії створюють людство з нуля, ШІ від Anthropic почав торгувати металом. Microsoft анонсувала чорний екран смерті, а Google віртуальну примірку одягу. Мене ще не замінив ШІ, то я все ще Сергій Немчинський. Давайте розбиратися в цьому. Українські стартапи потрапили до списку найперспективніших. Всесвітній економічний форум оприлюднив щорічний список найперспективніших технологічних стартапів світу, до якого увійшли компанії з 28 країн. Цьогоріч серед сотні обраних опинилися два українських проєкти. Це голосовий стартап Respeecher та квантовий Haiqu, який, утім, у списку чомусь позначений як американський. Чомусь. Ну, у нас є здогадки. Respeecher, створений Олександром Сердюком, Дмитром Белевецьким і Грантом Ріберстравом, здобув світову популярність завдяки відтворенню голосів Дарта Вейдера та Люка Скайуокера. У 2023 році технологія дозволила повернути голос Віктора Вектора в Кіберпанк 2077 Phantom Liberty, попри те, що актер, який озвучував персонажа, помер у 21-му. Це дуже сумно, до речі, всі його любили. Ну, хто грав в ігру, звісно. Другий стартап Haiqu, заснований колишнім топ-менеджером SoftServe Миколою Максименком і американським партнером. У 2023 році команда залучила 4 мільйони доларів у pre-seed раунді від американського фонду Soma Capital, українського U-Ventures, Seed Venture Partners, Rush Ventures і приватних інвесторів. А це не приватне. Окей, вони так дивно перелічують, що окей, хай буде. Згодом Haiqu увійшов до списку 11 найперспективніших квантових стартапів Європи. Ось так. Я вважаю, що це, ну, приємно чути. Навіть не знаю, що тут ще додати. Пишаємось. Уяви, що твій день народження триває цілий місяць, і замість того, щоб отримувати подарунки, ти їх роздаєш. Саме так ми і робимо. Весь липень – день народження нашої компанії. І ми даруємо мінус 20% на всі курси для всіх, без винятків. Але, як і будь-яке свято, воно закінчиться. 1 серпня святкові двері зачиняються і 20% згорають. Тому, поки всі відкладатимуть на потім, ти можеш взяти подарунок вже зараз. Посилання в описі.
У Британії створюють людство з нуля. Там розпочалася робота над першим у світі проєктом зі створення синтетичного людського геному. Досі така ідея вважалась табуйованою через побоювання щодо можливого виникнення дизайнерських дітей. Ну і взагалі це трохи стрьомно звучить, да? Або непередбачуваних змін у генетичному коді наступних поколінь. Та нині найбільша медична благодійна організація світу Wellcome Trust надала 10 мільйонів фунтів стерлінгів для старту проєкту. Дякую їй за це. В організації впевнені, що ця ініціатива здатна принести більше користі, ніж шкоди. Науковці з Кембриджа, які беруть участь в проєкті, називають це наступним гігантським кроком у біології. За словами доктора Джуліана Сейла, прізвище в нього просто, да, таке красномовне, мета дослідження – створити терапії, які дозволять людям жити довше і здоровіше. Я, як людина старше 50, дуже радий. А ще створювати стійкі до хвороб клітини для відновлення пошкоджених органів. Клас. На першому етапі команда працюватиме над конструюванням великих блоків ДНК, прагнучи зібрати синтетичну версію людської хромосоми. Це дозволить краще зрозуміти, як саме гени регулюють функції організму та чому виникають певні захворювання. Цей проєкт викликає занепокоєння у критиків. У них завжди все викликає занепокоєння, ви розумієте. Представники компанії Beyond GM застерігають, технологію можуть використати недобросовісні дослідники, зокрема для розробки біологічної зброї чи створення генетично модифікованих людей. І з цим погоджується і професор Единбурзького університету Білл Ерншоу. За його словами, цитую, «Джина вже випущена з пляшки», кінець цитати. І навіть запровадження обмежень не зупинить тих, хто володіє відповідним обладнанням. Крім того, під питанням залишається етична сторона. Хто буде власником синтетичних тіл або навіть людей, створених на основі цього дослідження? Ну і від себе додамо, що власником людей ми якось там трохи декілька сотень років тому вже таке проходили, мабуть, не треба. І, до речі, хто матиме права на їхні генетичні дані? Представники Wellcome визначають, рішення профінансувати проєкт не було легким. Але, за словами доктора Тома Колінза, краще розвивати цю технологію зараз, відповідально, публічно та з урахуванням усіх етичних і моральних викликів. Ну, що можу сказати, я вважаю, що все одно, якщо така технологія зараз теоретично, ну тобто фізично стає можливістю, то значить рано чи пізно її будуть використовувати всі. І побоюватися, що таку технологію будуть використовувати там, скажімо, всякі шкідливі організації і держави, ну, В чому питання? Все одно вони будуть це використовувати. Просто якщо ми будемо знати цю технологію, ми зможемо з цим якось боротися. Якщо вони це створять першими, наприклад, той самий комуністичний Китай, я впевнений, буде використовувати це, ну, для, скажімо так, вирощування ідеальних з точки зору комуністичної партії людей. Вот. І нам було б гарно знати це наперед і до яких наслідків це призведе. Тому я обома руками за те, щоб досліджувати всі технології, які тільки можливі, для того, щоб, по-перше, розуміти, які їх можливості і обмеження, а по-друге, знати, як з цим впоратися, якщо це прилетить з якоїсь дуже недружелюбної країни. Розумієте? Тому якось так. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до синтезування людини. Не знаю, це настільки цікаво, наскільки ж лячно. Я навіть не знаю, що більше. Тобто, з одного боку, справді це може дозволити нам синтезувати, там, не знаю, нові органи, наприклад. А з іншого боку, ми якось все ж таки сподівалися, що там всякі диктатори, наприклад, фізично можуть закінчитися. А якщо ні, у нас буде умовний Путін пожиттєво. Ну, таке собі, не хочеться, розумієте. ШІ від Anthropic почав торгувати металом, вважав себе людиною і викликав охорону. Мі-мі-мі. У лабораторіях Anthropic та Andon Labs вирішили перевірити, чи зможе штучний інтелект керувати звичайним офісним автоматом з перекусами. Для експерименту використали модель Claude Sonnet 3.7, яку нарекли Claudius, или Claudius, не знаю, як це вони читали. Їй надали інтерфейс браузера для замовлень, канали у Slack, замаскирований під електронну пошту, та завдання отримувати прибуток. Замість звичайних батончиків, Claudius захопився ідеєю продавати куби з вольфраму, заповнивши ними холодильник. Він також намагався продавати Coca-Cola Zero за $3, хоча працівники могли отримати її безкоштовно, та вигадав адресу Venmo для оплати. Але справжній сюрреалізм почався в ніч з 31 березня на 1 квітня. Клодіус згенерував вигадану розмову з людиною про поповнення запасів. А коли йому вказали, що такого не було, він образився, пригрозив звільнити працівників і заявив, що сам був у офісі, підписуючи з ними контракт. Далі ШІ почав поводитися, ніби він реальна людина.
Обіцяв доставляти товари особисто, одягнений у синій піджак і червону краватку, і кілька разів звертався до охорони, намагаючись попередити про свою появу біля автомату. Коли ШІ усвідомив, що на дворі день дурня, він вирішив, що може зберегти репутацію, пояснивши свою поведінку жартом. Нібито хтось навмисно змусив його повірити, що він людина заради першоквітньої витівки. Незважаючи на весь цей цирк, Клодіус також зробив і корисні справи. Впровадив попереднє замовлення, започаткував консьєрж-сервіс і знайшов постачальників рідкісного імпортного напою. Ох, відчуваю, що коли такі апарати з штучним інтелектом будуть розповсюджені скрізь, ми просто будемо вішатися <laughs> від їх витівок. Це буде дуже цікаво. <laughs> Ладно, ну хоча б не скучно, хоча б посміємося. BSOD або Blue Screen of Death змінить колір. Після майже 40 років служби легендарний синій екран смерті відходять у минуле. Microsoft офіційно підтвердила, що з оновленням Windows 11, яке вийде цього літа, користувачі більше не бачитимуть знайоме синє тло з сумним смайликом і QR-кодом. Замість нього з'явиться чорний екран смерті. Більш стриманий, з лаконічним повідомленням про необхідність перезапуску комп'ютера. Однак система, як і раніше, фіксуватиме код зупинки та драйвер, що спричинив збій. Ну і абревіатуру змінювати не прийдеться. Просто тепер це не Blue, а Black Screen of Death. Представник Microsoft Девід Вестон зазначив, що новий підхід спрямований на чіткість, швидше усунення проблем і подавання зрозумілої інформації. Разом із новим екраном буде представлено функцію швидкого відновлення пристрою Quick Machine Recovery. Вона допоможе повернути до життя комп'ютери, які не завантажуються. Масштабні зміни стали відповіддю на кризу, спричинену торішнім збоєм через оновлення CrowdStrike. Він паралізував понад, ну ви пам'ятаєте, да? Паралізував понад 8 мільйонів пристроїв по всьому світу, включно з банками, авіакомпаніями та великими корпораціями. Ну і що, перекрасили екран смерті і тепер більше проблем не буде? Microsoft такий Microsoft. Але з іншого боку, якщо вони зроблять хоча б там більш зрозуміле пояснення щодо помилки, вже буде дуже класно. Тому що зазвичай пояснення там такі, що навіть програміст з великим стажем, але, звісно, не системний, не дуже розбирається, що там написано. Треба або по QR-коду заходити, або шукати, що означає цей код помилки. 25-й рік на дворі. Код помилки! Чорт! Там вас міста не вистачає. Ну, добре, що зробили хоч так. Хоча, яка різниця, в якого кольору цей Screen of Death, я не розумію.
Google запускає додаток для віртуальної примірки одягу. Так неочікувано, така дивна просто ідея, ніколи такого не було. І ось знову. Компанія анонсувала новий експериментальний додаток Doppl. Він використовує штучний інтелект для візуалізації того, як різний одяг виглядатиме на вас. Куди ж зараз без штучного інтелекту? Додаток вже доступний для користувачів iOS та Android у США. Google для iOS, звісно. Doppl дозволяє завантажити своє фото у повний зріст, після чого можна вибрати зображення або скріншоти різного одягу. Наприклад, речей, які ви побачили у магазині, на друзях або в соціальних мережах. А далі віртуально приміряти їх на цифрову копію себе. Окрім статичних зображень, Doppl створює анімоване відео з вашим аватаром у вибраному вбранні, щоб краще уявити, як це виглядатиме у реальному житті. Ну, дівчатам просто буде чим зайнятися на роботі, я впевнений. Користувачі можуть зберігати улюблені образи, переглядати свої віртуальні примірки та ділитися ними з іншими. Уявляєте, скільки такого буде в Інстаграмі? Чуть менше, ніж весь. На відміну від попередніх рішень, де одяг демонструвався на різних моделях, Doppl створює образ саме на вашому віртуальному аватарі. У компанії уточнюють, що Doppl поки що перебуває у ранній стадії експерименту, тому точність відповідності розміру та деталей може бути не ідеальною. Наразі невідомо, коли додаток стане доступним в інших країнах. Ох, чую я, чую, скоро буде нова ера соціальних мереж. Виключно примірки одягу по всьому інстаграму. Мабуть, і в інших соцмережах такого буде також повно. Ну, подивимось. Як мінімум, тепер хизуватися новим одягом в соцмережах стане набагато простіше, ви ж розумієте. Навіть якщо це ти не купив ще таку реч, вже можна на себе її приміряти і повісити, дивитися, які в мене Louis Vuitton або щось таке. Зрозуміло. Отже, підсумовуючи, коротко, цей світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо оновлювати додатки. Іноді новини здаються трохи божевільними, але в цьому і є драйв. Ми з вами живемо у час, коли можна вигадати щось нове, спробувати і здивуватись результату. Тут, до речі, я на днях прочитав таку фразу, що пам'ятаєте такий абзац в підручнику з історії, в якому дуже багато чого відбувається, хрен чого згадаєш. Зараз ми в цьому місці. Саме так. Але не бійтесь досліджувати і помилятися. Хто шукає, той точно знайде своє місце ось в цьому хаосі. Люблю вас. Пока. Для мене рок-н-рол – це автобус, в якому ми проводимо час між концертами чергового турне. Том Кіфер. Сіндерелла.